Всіх вітаю! Ви на каналі morr1gan play. Продовжуємо проходження Metal Hellsinger. Приємного перегляду. Я знаю, про що ти думаєш.
I know what you're thinking. In fact, hell was thinking too.
Чесно кажучи, все пекло про це подумало.
You can't lose that bad four times in a row and think winning is in your future.
Не можна аж так програти чотири рази поспіль і все ще сподіватись на перемогу. Всі почали думати саме про це.
Everyone was starting to think the same thing. The unknown was that hell singer, so
Невідома і є та, що співає в пеклі, так?
but what would it mean?
Але що це означає?
Maybe the unknown takes the role of the judge.
Може, невідома відбере трон у судді?
Maybe worse.
Може, ще гірше?
No one was sure.
Ніхто не знав.
But that memory of mine about her flash made me sure about one thing.
Але мій спогад про неї, той спалах, запевнив мене в дечому.
The All wasn't going to be able to ignore us.
Всевишній більше не міг ігнорувати нас.
Things had gone too far.
Все зайшло надто далеко.
And when things go too far,
А коли все заходить надто далеко у пеклі, що ж, тоді все стає справді складно.
well, then it gets complicated. I knew the end was coming.
Я знав, що кінець неминучий. Мій наказ – охороняти пекла. Тому зараз я зроблю немислиме.
I tell you this, whoever said hell is other people
Ось що я тобі скажу. Той, хто сказав, мовляв, пекло – це інші люди, ніколи не зустрічав ангела.
never met an angel. I was not looking forward to meeting any of heaven's reps.
Я зовсім не горів бажанням зустріти когось із представників небес.
Unknown didn't seem worried.
Невідома, здавалося, не хвилювалася.
Me?
Я?
Ah, uh, yeah.
О, так. Чого хвилюватися, що там, хтось страшний? Так, що я з цим дробовиком? Це, до речі, не арбалет, це якась двостволка, звичайно. Ну, пісенька, пісенька прям хороша була. Так, тихо, тихо, хлопці. Хлопці, давайте, ну, не дуже сильними. Отакі жуки, оце. Довбаний жук душніла. Де цей? Оп, бустер. Ой-ой-ой, там хтось кричить в пісні.
Так, поки не складно. Ой, вокал такий приємний. Так, тримаю ультимейт. Де він? Так, ульта, ульта, бий його. Так. Ну так, поки не складно, але трошки душненько. До речі, новий драйвер, новий звук. Я трішки додав музики, по-перше. По-друге, трішки збавив звук самого мікрофона, тому, якщо що, пишіть. Мені здається, голос абсолютно інший тепер.
Seraph did its sanctimonious heavenly Avenger.
Опа. А це вже Янгол. Ну, до речі, розлетівся він так, як і звичайно.
Demons and angels on the same side.
Демони і ангели на одному боці. Це було дуже дивно.
It was awful.
А, ну вона ж позвала одну цих. Просила допомоги у... Я ж можу вийти? Можу. Стоп, а де ще? Не, немає. Наче гра стала трішки лагати. Або мені здається. Так, ще одна душна кімната, добрий день. О, сталкер, давно не бачились. Це твої друзі? Так, ну це його клон. Клони його підриваються. Ой, там щось страшне. Так, я ульту поставив. Це так янголи виглядають? Це, ну, це серйозно? Так. Мені здається, це ще не остання хвиля. Янгола всі побачили?
А я без ульти. Блін, ну не зривайся, ну ти. Душніла, блін. Ага. Так, проходимо далі.
Unknown leaves the angels and demons dead behind.
Не, невідомо залишає позаду мертвих демонів і мертвих ангелів. Це ж прекрасно. Ще одна кімната. Опа, а що ти тут робиш? Підглядаєш? Ой, що це я знайшов? У, знайдено герб. А що таке герб? Це тут якісь є секретні штуки, які треба збирати? Ой-ой-ой. Це не boss fight, але, ну, буде душно, мені здається. Десь, о. Так, ну, добити його не вийшло. Давайте візьмемо буст. Яка пісня приємна, блін. Ніяких душних переходів немає. Наступний. Ой-ой-ой. Оточили демони. Так, треба хілитись, не забувати. Кожен раз, коли є можливість, навіть якщо не треба. Казав, треба хілитись і не хілюсь. Так, десь там янгол. Треба хілитись.
Оп, і немає янгола. Ой, у нас шістнадцять ікс впав. Куди впав? Сраний янгол. Куди ви всі за мною? А можна підхилитись, будь ласка? Треба не забувати.
No love lost between the angel and us, no sir.
Так, між нами та ангелами не залишилось ні крихти любові.
I did get the sense they were even more depressed being here than us.
Ні в якому разі в мене було відчуття, що перебування тут втілило їх, що... Бляха, не встиг. Наче хтось гарчав. А, це в пісні. До речі, цей level я ще наче не проходив прям. Навіть коли в соло трішки грав. О, куда? Куда? Ні. А, все добре. Тупо впав в яму. Блін, ще одна душна кімната. Ну, йде ви. Я чув там когось з великим мечем, наче, ні? А, ні. Так, я ставлю ульту. А, тут тільки сталкер. Мені здається, не тільки. От духота пішла, блін, ні? Ти вмреш сьогодні?
Це не кінець? А де там кінець? Бляха, кімнатка маленька, і янгол б'є АОЄшною атакою. А АОЄшна атака, ну, на пів кімнати. Це була затримочка перед ударом. Подумала, може не треба? Куди? А можна, можна ульту поставити? Будь ласочка, будь ласочка. А ульти немає. Я знову один. Так, фу.
Yeah, Judge was desperate.
Так, суддя була у відчаї. Звичайно, відчаї. По два бегемота на мене скидувати. Ой, виглядає як аренка з босиком. Чи ні? Так, аренка там. Дивно, що ми по кругу йдемо до неї. Що це за платформочки такі? А можна за границі якось? Так, ну це звичайно. Ага. Фаєрболи зразу в лице. Куди вона ділась? Здається, на ці платформи не треба наступати. Ага, не треба. Вона мене притягує. Так, тут вітер притягує в центр. Де вона ділась? Ага. Я твій план зрозумів. Це що таке? По-перше, я провалився в лаву. По-друге, ви бачили? Арта тупо якась. Згинь демона, ну що вона заспавнить на мене когось, правильно? До речі, я не демон. Зразу з бегемотів? А що за бегемот такий?
Бляха, тут і янголи, і все. Ой, духота. А, це не янголи, це демон. Так, стара добра тактика. Я ставлю ось тут ульту, і вона розбирається. Так? Розбирається, наче. Не попадає, правда, але то таке. Я теж не попадаю. Там, ну, купа кульок летить, я, я впевнений. Так, ну вона просіла. Бляха, знов в лаву впав. Так, наспавнило, дивіться, скільки йой. Що мені з ними робити? Тихо, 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 тихо. Треба добити. Прям, ну, вже. А можна... Бляха, чого він до кінця вбився? Бляха, переходи. Арта. Так, ну це була передостання, напевно, фаза. Якщо я доживу до останньої. Бляха, притягла мене. Все. Ти лише марнуєш мій час. Тортура на межі смерті. Вбити не менше дев'яноста дев'яти демонів. У тортурі не можна лікуватися, зате чим ближче ви до смерті, тим сильніші ваші удари. І зразу янгол.
Там можна наче лікуватися? Це ж хіл випав, правильно? Та чи чого дробовик? Так, я лікуюсь. Обманка виходить. Ні, ну якщо будуть хвилі звичайних мобів, то я думаю, я справлюсь. А якщо отаких мобів, то буде душно, мені здається. Куди полетів? Оп. Блін, не попадаю знов. Ну, дуже багато маленьких мобів. Так. Опа, це вже не маленькі моби. Блін, вони наперед почали брати. Ой-ой-ой, це мені вже не подобається. Ну давай, ульта, ну ти ж, ну, маєш щось трішки робити, ні? Так, шістдесят три. Ти куди моїх мобів забираєш, ей? Ти мені допомогти хочеш.
Ой-ой-ой, підставився. Казали, не можна хілитися. Мені здається, або режим зламаний, або локалізація трішки неправильна. Так, ну, до речі, зверху ще є секунди. Їх не можна втрачати, я так розумію. Тільки нуль, зразу ми програли. Так, здається, остання хвиля зараз буде. Треба вбити цю янголшу. Чи хто вона там? Вона демон, але як янгол. Поганий янгол виходить. Так, ульта є. Останні три, останній один.
<laughs> There you have it, folks.
Дивіться, малята, ось це результат.
Unknown did it.
Невідомо впоралась. Тортура, вбиваючи в ритмі. Вбийте не менше шістдесяти демонів у ритмі, удари в ритмі завдають більше шкоди. Так, які серпи, блін. Ми беремо меча. Треба не забувати хілитись. Іди сюди, янгол. Мінус ще один.
Так, похилити. Наступний. Треба хилитись після таких приколів. У!
Now that's what a W looks like.
Було душно. Тортура, збройні хитрощі. Вбити не менше тридцяти демонів. У вас немає контролю над зброєю. Щоразу після вбивства ворога зброя змінюватиметься на іншу. Давайте. Наступний. Де ти?
Sweet victory.
Солодка перемога, до речі. Що ж, на цьому будемо закінчувати. Посилання на список відтворення знаходиться в описі під відео. Коментуйте, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, діліться цим відео з друзями. З вами був Morr1gan. До зустрічей в нових відео.